Дитяча мрія Володимира Гринішака здійснилася. Ще змалечку чоловік боровся за чистоту у рідному місті. У студентські роки проводив екологічні акції та мріяв про технологію переробки пластику. Сьогодні така можливість є.
Пам'ятаю своє таке глибоке дитинство, коли ми ходили на городищі студентським братством і прибирали річки, озера і гору. І завжди думали, може, це ж це сміття деяке, яке ми збираємо, можна переробляти. Знаєте, і завжди була така, знаєте, мрія, щоб десь воно не просто не йшло в землю і не, і, і не закопувалося чи не спалювалося навіть. От, і відповідно тішимося, що зараз є технології, які дозволяють оцей пластик е, переробляти. Тобто другий тип, який, з якого можна зробити класні, класні речі.
У Надвірні встановили велике металеве серце для збору пластикових кришечок. Громада долучилася до ініціативи «ЕРА еко-виховання», яка реалізовується у рамках всеукраїнського проєкту «Підтримка природозаповідних територій України». За підсумками проведення конкурсу зібрано понад сто п'ятдесят кілограмів пластику.
Наша маленька ініціатива спрямована на підвищення і проведення ековиховання в громадах Надвірнянської міської ради і Пасічнянської сільської ради. Ми почали проект у листопаді двадцять четвертого року. В грудні оголосили на три місяці конкурс по збору пластику. Зареєструвалося одинадцять команд. І сьогодні ми об'їжджаємо команди з Надвірнянської громади. Вже на сьогодні ми зібрали більше ста п'ятдесяти кілограм пластику тільки в чотирьох командах. І ще після ем, презентації серця ми продовжуємо збір по Надвірнянщині. А за день будемо їхати в Пасічнянську громаду і також збирати е, учасників конкурсу.
За чистоту довкілля бореться і природний заповідник Горгани, який є учасником проєкту. Одним з напрямків діяльності – екоосвітня складова.
Ми слідкуємо за тим, щоб наша планета не потопала у смітті, відходах, і тому ми прагнемо дати друге життя тим відходам, тим, які ми можемо ще переробити. Ми запровадили в себе в установі, так само ми збираємо двієчку, відходи типу двієчку для подальшої передачі. Добре, що є у нас у області є така громадська організація, яка за допомогою різних грантів вигравала обладнання, і на даний момент вже є потужна переробна станція має для того, щоб переробляти і давати друге життя саме цим відходам.
На важливості екологічної культури наголошує і голова громади. Зіновій Андрійович особисто оцінив зручність відпочинкової лавочки, зробленої з переробленого пластику. На такий виріб використали понад сімдесят кілограмів кришечок.
Кожна людина продукує дуже багато сміття.
Сміття як вторинна сировина – це ті самі корки від пляшечок, стекло різних тонів, різної товщини, плівка, папір, картон – все це, розумієте, вторинна сировина. І коли ти думаєш, як корисною справою, плід якої є сьогодні виготовлення уже гарної для благоустрою лавочки, ми говоримо про те, що це дисциплінує мешканців нашої громади. Перед тим, як людина викидає Т П В у своєму помешканню, вона вже в підсвідомості навчена, і це так має бути, бо ми йдемо до Європи, щоб окремо вторинну сировину розділяти.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».